В ніч на шосте червня Росія атакувала Україну. Зокрема, війська Р Ф декілька разів обстріляли Нікопольський район Дніпропетровщини з артилерії та дронами «Камікадзе». Четверо людей поранені через влучання російського дрона у рейсовий автобус у Нікополі, повідомив керівник О В А Сергій Лисак. Також у місті пошкоджені інфраструктурний об'єкт та житлові будинки. Загалом сили П П О під час нічної атаки збили сімнадцять з вісімнадцяти безпілотників у Миколаївській, Херсонській, Запорізькій та Хмельницькій областях. За добу Росія у війні проти України втратила тисячу триста військових, повідомили в Генеральному штабі Зе Ес У. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять п'ятсот п'ятнадцять тисяч військовослужбовців. Аеророзвідка дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» шукає цілі у російському тилу за допомогою українського дрона «Фурія». Деталі у сюжеті військового телебачення «Армія Т В».
Вітаємо, друзі! Сьогодні Армія Т В завітала до дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». І сьогодні покажемо вам Фурію. Згідно римської е, міфології, це богиня помсти. Якраз наша богиня вже в небі прямо зараз і вирушила до ворожих позицій шукати цілі. Я так розумію, що зараз все розцвіло, зазеленіло, і ти взагалі зараз помітити щось нереально.
Дуже-дуже важко, бо все в деревах, так листва закриває.
Угу.
І плюс маск-сітки, плюс вони стають, знають, як ставати проти сонця, щоб сонце їх не чіпляло.
Угу.
Вони маскуються так у тіні, щоб світло не потрапляло. Їх ну, дуже-дуже важко знайти. І маскують іноді так, що ти навіть не підозрюєш, що це або гармата, або якась техніка.
Ну, зазвичай, щоб щось знайти, це треба зловити їх на помилці, при маскуванні або побачити, як вони туди рухаються.
Рух, так, вихід.
Угу.
От. А потім два-три рази треба по-любому туди полетіти з різним освітленням, в різний період сонця.
О, йдуть. Ну, я дивлюся, ці два орки, вам, в принципі, ну, взагалі не цікаво, вам гармату треба якусь.
Нам, нам ні, нам не цікаво. Можемо підкоригувати там якусь еф пі вішку. А так, ну, ми більш по техніці, або як, якщо буде якесь скупчення, їх там чоловік п'ять, то вже більш-менш.
Угу. Враховуючи, що зараз от росіяни щось там мудрують на Харківській області, як тут на вашому напрямку, на Бахмутському, відбуваються бойові дії, що вони зараз роблять? Що ви принаймні бачите з Фурії?
Нічого не помінялося. Категорично нічого. Тут, тут стабільно важко.
Угу.
От Оця стабільність тут не міняється. Тут є постійні штурми, тут постійний рух, рух противника, в них тут постійно дуже багато вогневих засобів, в них постійно багато артилерії.
Слухайте, ну ви ж артилерійська розвідка, ви ж саме ті типи, які є очами великого начальника, який любить касети кидати. В кожній бригаді такі є.
Да.
Так і є.
Бо зараз у всіх на слуху, коротше, в соціальних мережах Часів Яр, Часів Яр, висота пануючого. І досить сильно тиснуть сюди.
Не сама приємна ситуація, враховуючи те, що ми нещодавно типу, там були. Таке собі. Ну, сказати, що там прям все, сідай і плакай, то ні. Ну, так чи інакше, але Часів Яр — це яке ніяке, а, а, а місто, а, а штурмувати місто — це довго, дорого і дуже важко.
Угу.
І в плані техніки, і в плані людей. Якщо їм вийде це зробити, то це буде точно не швидко.
Угу.
Хіба що вони тут зараз різко появлять якусь нову танкову армію. Ну, сумнівно.
Угу. Угу.
Тим паче зараз там вроді наче трошки стабілізувала ситуацію.
Це
Фурія на повернення.
святе діло для кожного дронщика, ну, або оператора Б П Л А, проїбати борт. А таке у вас бувало, чи доводилося вам кудись йти в поле, шукати серед ночі, там, наприклад, такий борт?
Так.
Прям пройобувати, ти пройобуєш його по декілька причинам. Або тебе задушили так, що в тебе нема ні відео, ні керування.
Тебе лицар так похлопав, що я здався, мені здалося, що ти вже їх...
На опиті.
<laughs> Що ти загубити борт тільки так.
Я, ну, я на опиті. Я не знаю, це чи, чи хтось палець в дупі тримає, чи я не знаю що, але там почалася в мене така цікава історія. Тим літом так, щось пішло не так, і в мене, сука, кожен місяць мінус птах. Це був якийсь пиздець. Перший я свій проїбав уночі, це за Бахмутом було, там був наказ пильнувати дорогу, ми пильнували і попали, чи включили реб, чи якась смуга. Його задавили так, що він взагалі не слухався. Там і відео, і керування немає, я з ним попрощався.
Угу.
Це був мій, мій перший птах. Потім так, місяці через три почалася ця чорна смуга. Два мені збили, там ПВОха, нам сказали подивитись ПВОху, ми подивились двічі, двічі.
Угу.
<laughs> Нам сказали привіт, блядь.
Побачив тільки прильот в камеру.
Ти навіть не бачиш, таке чмок і все, і нема нічого, і ти сидиш такий, ну йоба народ.
Вихід ракети і все.
Так, і комбат на цьому такий каже, блядь, сходи до церкви. Я у відпустці, поїхав до Києва, блядь, сходив у церкву. Навіть хрестика купив.
Допомогло.
Ні. Не допомогло. Зараз буду.
Це як ти активував парашут уже.
Так, ось воно сідає і здуває вітром.
Розкажи трошки більше про фурію, поки вона ще на землі зараз. Що тут де?
Без питань. Це відсік парашуту. Сюди ми закладаємо парашут, щоб здійснити посадку, таку, як треба.
Це парашут після посадки.
Так, це парашут після посадки, ми його швиденько ловимо, щоб її не знесло нікудись. Отак він виглядає до закладки. Це вже складений нормально парашут. Беремо його і складаємо у цей відсік. Це камера, їх є дві, нічна і денна. Знімається вона ось так, простенько, повернув.
То ти просто міняєш камеру, від'єднуючи від е, крила.
Так, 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 від самого борта від'єднуєш камеру, звичайний віжашний порт, під'єднав, ось так вона становиться, провернув, все, зафіксувалось, нічого складного.
Угу.
Ось тут чорненький відсік для батарейок.
Оцей.
Так, оце їх там дві штуки по двадцять одній тисячі кожна.
Ага. І якраз на оцій рейці відбувається оця аварійна посадка, так? Якщо парашут не спрацював.
Якщо так парашут не спрацьовує, то вже сідаємо по літаковому. Завдяки цій лижі, вона називається лижа, карбонова, так, вона трошки тримає удар і літачку менш є загрози для ушкодження.
Карбонова.
Камера так само у нас трохи захищена, але по літаковому сідати небезпечно, бо вона дуже часто попадає під роздачу, встряє в землю і потім на ремонт.
У Житомирі представниця уповноваженої з прав осіб з інвалідністю Неля Ковалюк проінспектувала місто на доступність та безбар'єрність, міський простір, громадський транспорт і амбулаторію.
Дуже важливо, тому що хлопці е, і дівчата повертаються з війни з різними видами травм. Це стосується і людей старшого віку. Е, Ми бачимо, як важко піднімаються до громадського транспорту люди старшого віку. Їм підняти ногу – це теж важко. А маломобільна група населення – це дуже велика група. Це, ну, така потужна частина наших містян.
Пані Неля вирішила також перевірити, наскільки змінилася свідомість людей у транспорті.
Ми маємо вчити не тільки владу, а й наше суспільство. Коли людина з порушеннями на кріслі колісному, з палицями, з милицями, на протезі, з іншими порушеннями заходить в тролейбус, Чи хтось поступиться місцем, чи хтось запропонує то саме місце, чи так наше суспільство буде стояти на місці, не поступившись хоч трошки своєї території в громадському транспорті.
Інспектування розпочалося біля зупинки на Майдані Згоди і одразу звертаємо увагу на тротуар.
Ми починаємо з зупинки, де, наприклад, живе пересічна людина з інвалідністю. От, наприклад, я. Це моє, тут недалеко моє місце проживання. Ну, звичайно, дивимось на тротуар наш, так? Колись були виділені кошти, але тут мені цих пару метрів пройти, ви бачите, це дуже важко. От. Але чекаємо кращих часів. Добре, ми слухаємо громаду. Е, зараз будемо з вами чекати тролейбус, який їде на Майдан Визволення. І цим тролейбусом ми з вами крокуємо до амбулаторії номер один.
Заступник міського голови Олександр Шевчук каже, що у Житомирі більше шістдесяти відсотків громадського транспорту розрахований на людей у кріслі колісному та немає скарг на водіїв, які відмовили у допомозі.
Якщо ми говоримо про будні дні, то це, напевно, десь сімдесят два — сімдесят п'ять відсотків. Якщо вихідні дні, то на деяких маршрутах виходить менше транспорт по пасажиромісткості, і там, на жаль, з доступністю трошки складніше. Управління транспорту за останні часи я взагалі не бачу скарг, що хтось відмовлявся. Я думаю, всі відносяться з повагою, тим паче зараз такий час. Це інструкція водія і це обов'язки перевізника довести до водія, що він повинен це робити.
Пані Неля перевірила громадський транспорт і приємно здивувалась.
Громадський транспорт, який ми користувались, він був доступний. І ми навіть зробили дві пересадки. Я собі цього ніколи не дозволяла, тому що, ну, для мене громадський транспорт це завжди був, знаєте, такий шок. Тому що е, потрібно, щоб співпало багато речей. І щоб водій вийшов, і щоб він тобі е, відкрив того пандуса, і щоб завжди та, е, ключ той був, який відкривають, бо я знаю, різне бувало.
Далі дорога до першої амбулаторії на Майдані Визволення, яку реконструювали, зробили доступною для людей з інвалідністю.
Будь-яка похила поверхня, навіть коли вона ідеально відповідає державним будівельним нормам, потрібно докласти зусиль. Це ж не плоска поверхня, що я їду. Будь-яка нерівність – це зусилля.
У нас не було доступності, скажімо так. У нас був пантус з тої сторони, да, де от центральний вход, був пантус, але були більш вузькі двері, не, не було пристосовано вже для, не було туалета для інвалідів, ну, пацієнтів-колясочників. Ну, а зараз все, все по стандарту, все вже підлаштовано для того, щоб було всім зручно і всім комфортно.
Неля Ковалюк перевірила не тільки кабінети, а й спеціально облаштовану туалетну кімнату.
Людина з інвалідністю може скористуватися туалетною кімнатою.
Ну, поручні є, ну якби так. О, бачите, завжди не знаю, куди е, повісити свого рюкзака, сумку або одежу, а тут на моєму рівні. Ми прийшли в сімейну амбулаторію, де теж могли безперешкодно дістатися, побачити туалетну кімнату, побачити е, місця прийому лікарів сімейного, сімейних лікарів. І я думаю, що ця амбулаторія є зручною е, після ремонту, реконструкції вірніше. І тут людина з інвалідністю будь-яких нозологічних груп може отримати послугу.
Після інспектування пані Неля розповіла нам про перешкоду, яка для неї далась найважче.
Найбільша перешкода от сьогодні для мене була це поганий тротуар. Поганий тротуар, який був повністю в тому місці, де я живу, там повністю якби в одно бездоріжжя, і це найбільша була перешкода.
Іван Касивак, Юрій Грач уцентріподій С Т В. З початку дві тисячі двадцять четвертого року на Житомирщині зареєстровано більше тисячі пожеж. Про яку кількість йдеться та які найпоширеніші причини загоряння, розповів головний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Костянтин Мельник.
В Житомирській області виникло тисяча сто сімдесят шість пожеж, що на двадцять три відсотки більше, ніж в попередньому році станом на цей період. На них загинуло тридцять п'ять осіб, що є навпаки на сімнадцять відсотків менше, ніж в попередньому році. Травмовано п'ятнадцять людей, що на аж сорок чотири відсотки менше, ніж в попередньому році.
Минулого року в цей період була зареєстрована дев'ятсот п'ятдесят одна пожежа, на якій п'ятнадцять осіб отримали травми та сорок п'ять загинули.
Основною причиною пожеж є необережне поводження з вогнем. Це аж більше ніж сімсот пожеж виникло через них. Далі порушення правил при влаштуванні та експлуатації електромереж та електрообладнання – це більше ніж сто сімдесят пожеж, та порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації пічного опалення – це більше ніж сто вісімдесят пожеж виникнуло. Якщо брати по екосистемах, то це більше ніж п'ятсот пожеж саме в екосистемах виникнуло з початку року.
Також причинами загорянь є підпал, дитячі пустощі з вогнем, несправність автотранспортних засобів тощо.
Зараз, скажімо так, з середини весни по більш ніж середину осені діє пожежонебезпечний період. Тобто на початку весни це більш сухостій минулорічний, який люди палили, на жаль, так. Зараз ми маємо певний спад, тому що більш все позеленіло, але ще через декілька тижнів, коли, якщо буде триматися така ж погода сонячна, знову все висохне і знову піде ріст пожеж саме в екосистемах. Перш за все потрібно дотримуватись правил пожежної безпеки. І кожен повинен знати, що Заборонено розпалювати багаття в невідведених для цього місцях, тобто лісах, полях заборонено розпалювати. Якщо ж ви все ж таки виїхали на пікнік, шашлики, так, і розпалюєте багаття, тобто ну, для приготування їжі, то це в спеціально відведених для цього як і місцях, так і якомусь обладнанні.
Державна служба з надзвичайних ситуацій наголошує, що на відкритих ділянках заборонено розпалювати багаття, адже це може призвести не тільки до штрафу, а й до знищення десятків, а то й сотнів гектарів рослинності, завдати шкоду тваринному світу і людському життю. У п'ятницю сьомого червня максимальна температура вдень плюс двадцять п'ять, вночі плюс п'ятнадцять. Вологість повітря сімдесят дев'ять відсотків, вітер південно-західний зі швидкістю два метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно. Увечері очікується сильний дощ із грозою.